Забігаючи наперед, хочу сказати, чи задоволений, наприклад, я проведеною тією роботою, яку ми провели по вдосконаленню типу моста. Бо я рахую, вже як полуосі йдуть чулки, ну це вже міст, правильно чи ні? І чи вартує проводити такі, ми скажемо, маніпуляції, в кого є такі коробки? Однозначно. Я не крепкий спеціаліст в інтернетній справі, але в коментарях перших спробую прикріпити те відео, як ми це все працювали. По модернізації, удосконаленню, ну, скажімо, моста, напевно, поправте, якщо не так. Привіт, народ, ми з України. Хотів би сьогодні поговорити про нашого модернізованого моста. Сам не заглядівся, коли пролетіло 3 місяці. Значить, що стало? Гірше чи краще? Маємо такого тракторця sf-200 і таку коробку, у якій з завода не було упорних підшипників в чулках. Один був, а посередині мав бути підшипник, а його там не було. Значить, завдяки добрим людям, однодумцям такі самі мають трактори, підсказали, що робити, які зазори знімати, які треба підшипники. Хлопці мені проспонсорували сальники, Сергій Біла Церква, дякую, Василь Васильович підшипники. І об'яснили, що робити. Значить, що для цієї роботи основне, що треба. Як би кажуть, холодний розчот і хорошого токаря. Бо без токаря навіть не стоїть за цю роботу братися. Так, тепер стало краще чи не стало краще? Як ми бачимо, під трактором, трактор стоїть вже сутки. Все сухо, працював в полі. Зверху теж все сухо, сальники тримають, зазори на тормозних барабанах раніше були, коливалися в районі 4 мм, що зверху, що знизу. Знизу був більший зазор через те, що полуось уходила якби доверху. Я не крепкий оратор, ну як вмію, так розказую. Зараз зазори все чотенько стоять, все сухо, все пісня.
Тепер ще про коробку. Колись замітив, батько їхав на повишеній передачі і такі підвивала вона. Ну, як мені хлопці об'яснили, що це там стоять широкі шестерні і так має бути. А на днях, тут у мене горбачок біля мене, і їхав Шифенг 240 вже з новою коробкою, з блокировкою. То там теж так підбиває, дай боже, куди цьому братися. Так що якось так по коробці. Значить, який, на мій погляд, тут найбільший недостаток в цій коробці і мості? Ну, це один би узол чи агрегат. Знаю, що люди поправлять мене в коментах. Тут, якби були довші чулки. От як зроблено в шифінгах. От були би тут такі чулки, взагалі би питань до неї не було б. А так, маємо те, що маємо. Тепер ще одне питання. Чи влаштовує нас цей тракторець? З головою. На всі поставлені задачі, що в нас тут по городах, нам більшого не треба. Так що якось так. Дякую за перегляд. ЗСУ респект і уважуха. Все буде Україна.